Наша прес-конференція організована з нагоди початку роботи форуму української молоді діаспори, який проходить вперше в Україні. Ця подія відбувається за ініціативи Молодого народного руху, за ініціативи конференції українських молодичих організацій діаспори. Тут є голова цієї організації Мирослав Гочак з Сербії. Хотілося б висловити також вдячність за підтримку нашого форуму фонду Богдана Гаврилишина і Світовому конгресу українців, які, власне, допомогли в тому числі і матеріально, без яких цей форум, напевно, би не відбувся. Також я хотів би повідомити, що цей форум також відбувається і за підтримки української держави в рамках гранту президента для обдарованої молоді. Ось тут поруч Олексій Захарченко, який якраз і є переможцем цього гранту. Ну, от такими спільними силами нам вдалося вперше в Україні з нагоди 20-ї річниці незалежності зібрати українських патріотів молодих зі всього світу. Присутні будуть більше 60 молодих діаспорян з 30 країн світу. Географія в нас дуже, дуже широка, від Австралії до Торонто і Владивостока, тобто фактично весь світ присутній тут, молодих українців. Ми переконані, що проведення цього заходу є надзвичайно важливим для України загалом, тому що робота з діаспорою, а тим більше з молодою діаспорою в Україні, на жаль, не велася планомірно і не велася постійно. Я вважаю, що діаспоряни у світі є нашими адвокатами, є нашими помічниками, які можуть представляти Україну в світі, підвищувати її імідж і авторитет. І саме тому, безумовно, надзвичайно важливо, щоб ми, українці, які проживають в українській державі, всіляким чином підтримували діаспору. І щоб діаспоряни весь час знали, що в них є їхня держава, яка про них думає, дбає, захищає їхні інтереси. А в свою чергу це призведе до того, що ці молоді люди, які зібралися зі всього світу, вони будуть рано чи пізно в своїх країнах, хоч вони не є громадянами України, але вони будуть в своїх країнах лідерами, Займати високі посади, займатися різного роду діяльністю і будуть нести про Україну інший імідж, ніж той, який створений в Україні різного роду нашими історичними моментами 70-ліття перебування під окупацією Радянського Союзу, Чорнобильською катастрофою, іншими речами. Тобто це буде інший погляд на нашу з вами державу, і тому я вважаю, що така робота повинна вестися не тільки громадським сектором, вона повинна вестися державою, повинен бути спеціальний уповноважений орган в виконавчій владі, який буде займатися питаннями закордонного українства. І тільки таким чином ми зможемо працювати більш ефективно на нашу батьківщину, на Україну.
Як Іван вже сказав, я очолюю конференцію українських молодечих організацій при Світовому конгресу українців. Так що за останні 2,5 роки, скільки триває наш мандат, можна сказати, що з того часу йде така консолідація, значить, взагалі українського молодіжного руху в діаспорі. Ну, ви знаєте, що взагалі найбільш присутні такі молодіжні організації, які офіційно зареєстровані у країнах діаспори, тобто проживання української діаспори в світі, це найбільше такі, як організації Спілки української молоді «Пласт». Але, значить, як я сказав, що у нас для консолідації, у нас тепер взагалі зібрано інформацію про всі офіційно зареєстровані українські молодіжні організації, нав'язано контакти. Так що із цього приводу, тобто можу сказати, що ми минулого року зорганізували таку першу зустріч української молоді Європи, яка відбулася у Болгарії. І там 30 учасників було з 10 країн Європи. І наступним кроком це був, значить, цей форум української молоді діаспори, якого ми організовуємо від сьогодні тут у Києві. Ну, взагалі, головним завданням зараз, крім цієї консолідації українського молодіжного руху в діаспорі, який в такому зараз завершальному етапі, ми просто засновуємо вже за останні 2 роки, я можу сказати, що офіційно зареєстровані українські молодіжні організації у Латвії, в Австрії, в Сербії. А зараз йде також підготовка щодо заснування українських молодіжних організацій в Румунії, в Угорщині, в Болгарії, в Вірменії, Новій Зеландії, Іспанії, Португалії. Так що взагалі головна мета зараз наша є заснувати, значить, у цих країнах активного проживання української діаспори, щоб заснувати і офіційно зареєструвати українські молодіжні організації.